Дякую. Так. Тут могила українських козаків. Тут знаходиться могила українських козаків. Тут поховані українські козаки. Не хоче працювати. Або неправильно я питаюсь. Чи треба цю могилу засипати? Чи треба ту могилу засипати? Чи треба ту могилу засипати? Так. Я хочу їсти. Я хочу їсти. Так, ти не хочеш працювати на камеру, так? Ти не хочеш працювати на камеру. Виключай, Денис, діла не буде.